Доброго дня, діточки! Запрошую вас на заняття, на якому ми з вами поговоримо про космос, планети. Дітки, погляньте, що це таке ми бачимо на малюнку. Так, ми бачимо глобус. А що таке глобус? Глобус – це об'ємна карта нашої планети. А як же називається наша планета, ви знаєте? Так, наша планета називається Земля. Молодці. А якої ж вона форми? Так, вона кругла. Молодці. Давайте роздивимось наш глобус. Які кольори є на ньому? Які ви тут бачите кольори? Так, тут є блакитний колір. Блакитний колір означає колір водних просторів, так? Це річки, моря, озера, так? Все, що в нас є. Далі який колір можна побачити? Жовтий, так? Жовтий колір – це колір пустель, так? Наступний зелений, молодці. Що він означає? Так, це ліси, рівнини, долини, так? Все-все зелененьке. А ще тут який є колір? Коричневий, правильно. Різні відтінки коричневого кольору на глобусі означають гори різної висоти, так? Молодці, малята. Дітки, а що таке космос? Ви знаєте? Космос, дітки, це такий простір, що з усіх боків огортає нашу планету. Він безкінечний, вічний, не має ні початку, ні кінця. Його неможливо ні обійти, ні об'їхати. Там суцільний морок, де дуже холодно і темно, там немає повітря. Космос ще можна назвати зоряною країною, всесвітом таким. Але є серед них одна зірка, яка знаходиться найближче до Землі. Знаєте, яка? Що у світі найсвітліше, наймиліше, найтепліше, а в небі вдень воно гуляє, ніч приходить, спать лягає.
Так, це сонце. Молодці, малята. Діточки, сонце – це велика зірка. Вона розпечена куля жовтого кольору, набагато більша від землі. На її поверхні навіть камінь розплавиться і перетвориться на пару. Таке воно гаряче-гаряче, так? І давайте з вами зараз поміркуємо, коли ж сонечко це добре, а коли погано? Ось добре, коли? Коли тепленько, правильно, світло, це здоров'я. Коли світить сонце, то й у нас радісний настрій, так? А ще сонце розтоплює сніг, висушує калюжі, так? А коли погано, коли надмірна спека знищує рослини, так? Та завдає шкоди здоров'ю людей, пересушує русла річок, озера, так? Тобто не завжди сонечко приносить добре нам, так? Так, молодці малята. А ще у сонця є велика космічна родина, і навколо нього обертаються і інші планети. Які планети ви знаєте, крім планети Земля? Так, ми знаємо, так? Є Юпітер, Уран, Сатурн, Нептун, так, Марс. А які ці планети за величиною? Так, вони всі різні, подивіться, ось Юпітер, так, вона велика. А давайте подивимось, яка ж найменша планета. Ось Меркурій, так, вона найменша планета. Так, вони всі різні, так, за величиною. А чи однакового вони кольору всі, подивіться? Ні, вони не однакові, так, вони всі різні, так, за кольором. Ось червона-червона планета називається Марс, так? Ось жовтенька Венера, так? А чи всі вони близько біля сонця? Ось наше сонечко. Ні, вони не всі близько, так? Хто найближче до сонечка? Меркурій, так? А хто найдалі? Це Нептун, так? Він саме далі від сонечка знаходиться, так? А де знаходиться наша планета Земля? Ану, знайдіть. Ось вона, так? Вона близько до сонечка чи Далеко. Вона десь посерединці, так? Вона і не близько, і не далеченько, так? Давайте з вами порахуємо, скільки ж планет. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, так? Вісім планет. Молодці, малята! Всі ці планети – це велика космічна родина, для яких сонечко є мамою, а всі вони його дітки, які обертаються навколо нього. Сонце разом з усіма цими планетами називають сонячною системою. Кожна планета, ось бачите, має свою доріжку, по якій вона рухається навколо Сонця. І ця доріжка називається орбітою. Бачите, ось такі кільця – це орбіта, по ним обертаються планети, так? Так. Діточки, наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все, що навколо, твоє, слід берегти і любити. Отже, діточки, бережіть свою планету та не ображайте її. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!